Добрий день, діти! Дітки, послухайте загадку. Другий він в календарі. Холодно у цій порі, снігопади, завірюха. Всі ховають в шапки вуха. Дітки, ми сьогодні будемо малювати зиму, зимовий ліс в січні. Давайте пригадаємо, які є місяці зими. Це грудень, січень, лютий. Зараз, дітки, йде січень, і ми з вами будемо малювати зимовий ліс в січні. Погляньте, я намалювала зимовий ліс. У мене, погляньте, фон папір білий, тому сніг у мене буде блакитний. Я намалювала сніг блакитним кольором, а дерева намалювала коричневим кольором. І так, погляньте, я спочатку намалювала лінію землі, кучугури снігу, потім, не відриваючи руки, намалювала стовбур, а потім великі гілочки та маленькі. Промила пензлик від фарби, потім я взяла блакитну фарбу і намалювала сніг на вітах. На вітах сніг намалювала. І як сипеться з хмаринки сніжок. І так, що нам потрібно для роботи? А для роботи мені потрібен папір білого кольору. Так, зразок відставлю. Так, фарби коричнева та блакитна, водичка і серветки, а також пензлик. І так, спочатку я набираю фарбу блакитного кольору і малюю лінію землі, кучугури. Ось так. Так, добре. Кучугури я вже намалювала.
Тепер промиваю пензлик. Зайву водичку я прибираю у серветку або о край стаканчика, як забажаєте. І набираю коричневу фарбу. Пам'ятаєте, як пензлик тримати двома пальчиками, третій підтримуючи? І я малюю, ставлю пензлик біля лінії землі і веду пензлик вгору, не відриваючи, це буде стовбур. Так. А тепер я буду малювати віти. Ставлю пензлик біля стовбура і веду в сторони в одну, в іншу, в одну, в іншу. Я намалювала великі віти, а тепер намалюю маленькі. В одну сторону, в іншу, в одну сторону, в іншу, в одну сторону, в іншу. Так, одно дерево я вже намалювала. Тепер я буду малювати друге дерево, теж ставлю біля кучугура і веду. Ой, пробачте, погано намалювала, я ще раз проведу. Веду стовбур, пряму лінію. Тепер я буду малювати віти. Віти я ставлю пензлик біля стовбура і веду в одну сторону, в іншу, в одну сторону, в іншу. Подивіться, друге дерево майже готове. Я ще не намалювала маленькі віти, тому я веду теж біля віточок великих. Я малюю маленькі. Ось так. В одну, в другу, в одну, в другу. Ось друге дерево вже готове. Тепер я буду малювати третє дерево. Веду теж пряму лінію, не відриваючи руки. Знову наведу ось так, дітки, не відриваючи руки. А тепер я буду малювати віти в одну сторону, в другу, в одну сторону, в другу. Так, ще одну віточку. Так, добре. А тепер я намалювала, дітки, великі віти, а тепер я намалюю маленькі. Подивіться, в одну, в другу, в одну, в другу, в одну, в другу, в одну, в другу. Ось у мене третє дерево вже намальоване. Промиваю гарно пензлик.
Якщо, діти, погано промити пензлик, фарба коричнева залишиться і блакитний буде брудний колір. І я набираю блакитний колір. І тепер буду прикрашати віти снігом. Так. Буду прикрашати віти снігом. Так, падає. На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Так, добре. Одне дерево вже я вкрила снігом. Так. І друге я вкрила снігом. Тепер третє. Так, і третє. Зараз вкрию снігом, і дерева у мене будуть сплячі, вкриті снігом, чекають дерева весни. Всім хочеться, дітки, тепла і рослинкам теж. Ось я намалювала зимові дерева, а тепер я буду малювати сніжок. Подивіться, як тримати пензлик. Тримаю я вертикально і ледь-ледь торкаюся папіру. Вся площина папіру, я її зафарбую сніжинками. Ось так. Всю площину. Ось так, подивіться, з хмаринок падає сніжок на землю. Ось моя робота вже й закінчена. Дітки, я вам пропоную намалювати зимовий ліс. Все, любі мої, до побачення!